Коротше, вже скільки раз клієнт просив і каже, може нарешті цей раз. І цей раз теж був під загрозою відео, бо вже вскрили. Вскрили, а потім дивимося прізвище, щось, дивимося, записаний під відео. Значить, бронза вісім і сім, мідь дев'ять і п'ять, алюміній чотирнадцять і один. Також в посилці є контакти, але без вагів, тому що не зважив і не перебрав. Та-та-та, в коробці з контактами є також радіодеталі. Цін не знаю, буду вам вдячний, якщо порахуєте вірно. В коробці від ліхтарика різні радіодеталі, якщо там є щось цінне, перерахуйте, будь ласка, на Зе Се У. І також від мене триста гривень відійшліть від моєї посилки. Такий-то, такий-то, дуже вам вдячний за справедливість. І смайлик. Дивіться, це зробимо на, я ще добавлю куму на дрони. Сам збирає дрони. Кум, хто хоче, пишіть в приват, кину картку, сам закупляє і збирає дрони. Посилочку зараз висипемо. Так, тут я бачу, зараз подивимося. Це в пакетах. Подивимося. Коротше, висипаємо. Так, висипали. Ось так це все виглядає. Алюмінька, бачу, є. Так, тепер дивимося. О, Сіритко, покажи медь. Так, медь. Вона і в Африці мідь. В пакеті мідь. І тут зараз дивимося на латунь. Так. Є латунь. І є, він каже, контакти. Ну це... Угу. Зараз будемо шукати ще контакти десь. Тепер просто покажемо, що є в посилці. Отак. Є отака штука. Щось це. І є ось така. Так, що є? А зараз ми натиснемо паузу, трошки переберемо. Це все трошки переважимо і покажемо, що, скільки, куди і як. Прочитав його записку і не можемо щось знайти, контактів не можемо знайти. А він каже, у мене дві посилки, ну, два номера під одною посилкою. Раз дивимося точно, є такий чоловік, так що розпаковочка. Да, все так, як, так, як, так, як він сказав, Сергій, покажи. Кажу, а де контакти? А він каже, там така металева коробочка є. Все, вскрили є. Ізоленту треба тільки болгаркою відкривати, по-другому не можна. Так, бачите, що є? Зараз ми це все будемо дивитися. Радіодеталі, вже щось випало. Так, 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 це ми є. Ставимо сюди, переберемо. Тепер тут що подивимося? Все в прямому ефірі подивимося.
Так. Опа. Ага, тут багато чого є. Так, тоді дивися, є алюміній, є подарунки. Круги. Дякую. Є алюміній, і ми зараз цього... Щось цікаве показати хотів би. Ну не бачу щось прям цікавого. Будемо перебирати зараз, глуши поки що. Що ми робимо? Ми поки що переберемо контакти, бо тут є на міді. Хтось питається, які це на міді. Ну, такий варіант може бути на, на міді. Бачите, мідна, це ну, ніби грибочок, мідна основа, зверху срібний контакт припаяний. Назвемо це так. Треба перебрати. Тут ану на магнітик ще перевер... перевіримо. Да, є ще на магніт. Можна трошки ось чуть-чуть визбирали, так в бік його поставив. Небагато. Ну, треба на міді відібрати. І що ми зараз робимо? Ми відберемо, порахуємо і з радіодеталями зробимо трошечки паузу. Скажемо, скільки загальна посилка без радіодеталей. Поки що глуши. Каска Playboy і ззаді був малюнок Playboy. Як ви думаєте, це співпадіння? Не думаю. Значить, без радіодеталей на п'ять тисяч п'ятсот сімдесят одна гривня. Мінус триста гривень людина каже на З С У. Я додаю ще своїх двісті, і це ми скидуємо куму, який сам збирає дрони і відправляє. За це за роботу нічого не бере. Просто за ці гроші, які люди йому скидують, він купує запчастини і відправляє. п'ятсот гривень іде на дрони. Друзі, кому цікава тема кольорових та дорогоцінних металів, підписуйтесь на канал.